Як заробити свій перший капітал в крипті абсолютно без вкладень та без ризику? І так, це можливо. Спосіб, який я хочу тобі показати, принесе тобі твої перші 100, можливо, 50 або навіть 10, але яка різниця? Це все одно твої перші кошти в крипті, якщо у тебе взагалі немає депозиту, але є ноут, комп'ютер або будь-який інший девайс. Погнали, покажу, як це зробити прямо зараз. Проєкт, про який я хочу тобі розповісти, називається Gradient Network. Це DePIN проєкт на Solana, який зараз запустив сезон фарму поінтів. Як це зробити? Все дуже просто. Ти логінишся на їхній сайт, вказуєш реферальний код, якщо ти хочеш буст до своїх поінтів. Можеш не вказувати, мені на це абсолютно все одно. Тож, ти залогінився, що далі? Тиснеш просту кнопочку і скачуєш їхнє розширення для Google Chrome браузера. І все, натискаєш, і ти фармиш цей дроп пасивно. Тож питання виникає лише одне: а чому його варто фармити? І тут у мене є відповідь на це теж дуже-дуже проста, тому що цей проєкт недавно зібрав раунд фінансування від топ-1 фондів, від таких фондів, як Multicoin, Sequoia та Pantera. Це взагалі лідери інвестицій в крипті, і цей проєкт не може вийти погано. Можливо, він не дасть тобі тисячі доларів, але якусь початкову суму, на яку ти вже зможеш щось робити, працювати і так далі, ти точно отримаєш. Тож, ти заходиш на сайт, скачуєш розширення для Google Chrome і все, ти фармиш поінти. Просто не забувай інколи контролювати, чи воно працює, можливо, оновити його і так далі. На цьому у мене все. Доєднуйся до мого Telegram-каналу для того, щоб отримувати більше можливостей в світі криптовалют.